Кешбеки до 20% на зелену п'ятницю. У розділі «Привіт». Путін у мінусі на мільярди я здесь вряд врядві щось Щото нового. новоцньовий флот РФ вступив у фазу масового списання. Танкери, що старіють, змушені продавати зі знижкою і в ціні. Дедалі більше старих російських танкерів вичерпують ресурс та потребують утилізації. В результаті плавучий металобрухт перетворюється на справжній, що підриває можливості тіньового флоту, змушуючи продавати підпадаючи під санкції судна зі знижкою та шукати способу компенсувати втрати. Дуже жорстко адсліджується американською стороною момент. продажи конечным потребителям российской нефти и скрапленного газа. Кроме этого, американская сторона заявила о том, что в случае несогласия Российской Федерации сесть за стол переговоров ведут вторичные санкции против уже конечных потребителей российских энергоресурсов. А это серьезнейший удар по российской экономике. Середній вік суден «Тіньового флоту становить 20 років, причому 60% кораблів мають вік і вище. На данный момент российская сторона вынуждена признать, что затратная часть российского бюджета увеличена на практически 3,5% ВВП. А это свидетельство того, что денег в казне Российской Федерации практически нет. И соответственно, возможности пополнения денежных средств до счет функционала теневого флота ограничены до минимума. Цього місяця в турецькому порту почалося розбирання танкера ІГЛ С, який став відомим після надзвичайної ситуації у фінській затоці. Рік тому судно якорем пошкодило кілька підводних кабелів. А фінська влада виявила на борту підозріле обладнання. Російська федерація винуждіна продавати нефть із дисконтом 40%. То есть это свидетельство того, что даже оконечные потребители понимают те риски, которые стоят в моменте возможных санкций со стороны американских партнеров. И дальнейшие действия Российской Федерации, а именно снижение цены на нефть, свидетельствуют о том, что они вынуждены фактически демпинговать, чтобы удержать Хоча б определенне количество потребителей російських енергоресурсів. багато суден ціньового флоту вже перевищили термін служби. Тому ці іржаві корита пропрацюють недовго, перш ніж їх доведеться списувати. 2024 року офіційно було утилізовано 409 кораблів. Количество утилизированных судов будет увеличиваться. Данное давление продолжается, соответственно, на другие страны, которые предоставляют свой флаг суд российским судам. Ну и следует отметить, что страны ЕС ввели дополнительные санкции против, соответственно, Теневого флота Российской Федерации, снижая до минимума возможности использования э, данной лазейки для пополнения российского бюджета. Російські податкові надходження від продажу нафти є найнижчими з початку війни. Санкції сильно б'ють по Росії, і їх буде ще більше. Потери від санкцій Сполучених Штатів на даний момент уже приблизительно приближаються сумі до 100 мільярдів доларів. Тобто це серйозніший удар по можливостям російської економіки і відповідно, російського правительства фінансувати дальніший активний характер бойових дій в Україні. У жовтні санкції проти 65 суден додатково запровадила Нова Зеландія. А нещодавно Канада також розширила власні обмеження. До списку внесли ще 100 суден із російського тіньового флоту. Путін знову вирішив навести метушні. не знижати темпів виконання поставлених задач. Тепер за наказом кремлівського господаря чиновники повинні переконувати іноземців, що Росія це перш за все про демократію та закон. Прямо сьогодні Володя почав всім розказувати це спікер Господарственної думи, Почав всіх розказувати, що іностранцы в Росію з цієї Європи. Зачем як ви думаєте, за свободу слова? Формувати таким чином за кордоном об'єктивну думку про Росію як правову державу це частина стратегії Кремля до 2036 року. Предположим, на минуту що когда-небудь війна все-таки закінчиться. ну або пристановиться. Це ж не означає, що Кремль свої головні хотелки куда то там спрячет в чулан. нічого подобного. Пока Путин у власти, его главные хотелки остаются на месте, никуда не деваются. Какая его главная хотелка? Его главная хотелка даже не Украина. Самая главная хотелка Путина сегодня – это определить мир опять, чтобы он получил под свое влияние все страны бывшего Восточного Блока. Но все же, на кого это больше розраховано На самих россиян, чтобы поднять их патріотичний дух, чи на внешнюю аудиторию? Чиновники должны все это объяснять не российскому избирателю. Российский избиратель прекрасно понимает, что этого ничего нет. А вот западным людям это нужно все объяснить, как россию хорошо, как тут все замечать, а как у них на Западе все плохо. Вот на Западе у них все плохо, никакой свободы слова нет, ничего нет, их все обманывают бедала и даже лишают дешевых российских нефти и газа, потому что вот такие все нехорошие. На словах рай, рівні права, свободы, традиционные ценности, а насправді репрессии, обмеження, та кримінальна відповідальність за власну думку. это то чего нет, да? то есть какие сегодня в России есть свободы, никаких, да, прописью никаких говорить нельзя, собираться нельзя и выборов тоже нет, то есть нет никаких гражданских свобод, Поэтому что там можно рассказать какому западному человеку о том как в россии хорошо живется я уж не говорю про чисто экономические вещи когда вот буквально сегодня мы прочитали о том что российское правительство запустило печатный станок потому что дефицит бюджета просто гигантский Але ось у чому проблема окрім казок про правильну Росію. Кремль також хоче посилити просування російської культури та традиційних цінностей за кордоном, тобто впливу на інші країни їм мало. Вони хочуть більше. Я би сказала, що, на жаль, жаль, Путін різьма ефективен вотвити свої пропагандистській стратегії. А коли що властива в Соєнних Штатах прийшов Трамп, которому кажется, что все это ерунда, и которому, может быть, даже действительно кажется, что вот Путин про традиционные ценности, хотя какие традиционные ценности, если у самого Путина семьи нету, ну какие традиционные які традії ценності? А що смішно? Путін подається все як боротьбу з росуфобією. Документ також покликаний допомогти зберегти єдність народів і територіальну цілісність країни. Чем отличается пропаганда путинская от пропаганды советской? Она отличается тем, что э, Путин вливает в пропаганду огромные деньги. С одной стороны, а с другой стороны, они действуют технологически грамотно. То есть они берут и используют все современные методы. Сложное задание покладено на плечи российских чиновников. А чому саме на них? Хиба у России нет других, более надежных и обычных способов влияния? То для чиновников это скорее некая страшилка, потому что чиновники, как мы знаем, прекрасно любят отдыхать в Европах, и, соответственно, вот когда им это прямо говорится, это в том числе предостережение. Не вздумайте э, без согласования куда-то поехать. Надо сказать, что сегодня действительно в России без согласования не, не особо куда поедешь, потому что э, как практически как в советские времена За паспорта ізимаються. Росія намагається побудувати красивий фасад, який сама ж і зруйнувала. Але світ теж не сліпий і в випадку Кремля справи зовсім не збігаються з гарними словами.